Добрий день, мої любі друзі! Подивіться навкруги та скажіть, який настрій ця пора року визиває у вас? Веселий чи сумний? Так, веселий, тому що багато снігу, можна покататися на санчатах, можна погратися в сніжки чи зліпити сніговика. А діти, скажіть, яка це пора року? Так, це зима. Сьогодні я пропоную на музичному занятті відправитись до зимового лісу і подивитися, як живуть мешканці лісу взимку. А перед тим, як відправитись до лісу, треба приготувати гостинці для звірят. Які гостинці ми візьмемо з собою? Морквину, горішки, зерно. Все готово. Вирушаймо!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Як красиво в зимовому лісі, як багато снігу. Дивіться, хтось сховався за ялиночкою. Як ви гадаєте, хто це? Так, це зайчик. Зайчик пропонує нам пограти в гру, відгадати сліди тварин. Будьте уважними. Починаймо. Дякую тобі, зайчику, за цікаву гру. У нас з дітками для тебе є подаруночок. Діти, а що ми подаруємо зайчику? Так, морквинку. Зайчик наш поскакав, а за ялинкою хтось знову сховався. Хто це, дітки? Так, це білочка. А чи знаєте ви, чому білочка не мерзне взимку? Тому що в неї тепла шубка і вона багато рухається. Дітки, щоб нам теж не змерзнути, пропоную вам веселу руханку.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці.
зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй! Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик.
Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Дякуємо, білочка, тобі за веселу руханку. І у нас для тебе є подарунок. Діти, а що ми подаруємо білочці? Так, горішки. Білочка поскакала, а пташка до нас завітала. Малята, а давайте згадаємо, які пташки залишаються взимку в лісі і не відлітають в теплі краї. Синичка, снігури, горобчики, дятли, сойки, щиглики, омелюхи. Пташечка для нас теж приготувала завдання. Нам треба проплескати ритмічну вправу. А зараз я пропоную вам виконати ритмічну вправу. За допомогою своїх долоньок ми будемо виконувати ритмічний малюнок. Зима дуже важка пора для птахів, тому давайте допоможемо пташечкам пережити ці морози. Ми приготували для них зернятко. Малята, на цьому наша подорож та музичне заняття закінчується. До побачення, до нових цікавих зустрічей!